Пропонуємо вам відеопрезентацію універсального твердопаливного котла від компанії Неус, модель Вічлаз потужністю сімнадцять кіловат. Всі котли торгової марки Неус проєктуються та виготовляються на власних виробничих потужностях, що розташовані у місті Чернігів. Поєднавши вдосконалений технологічний процес, що здійснюється на сучасних автоматизованих та роботизованих лініях, найкращі вітчизняні матеріали та європейські комплектуючі, компанії Неус вдалося створити котли, які за своїми технічними характеристиками не поступаються європейським аналогам і мають при цьому значно доступнішу ціну. Котли модельного ряду Вічлаз можна застосовувати як для обігріву приватних домогосподарств, так і для обігріву великих промислових та адміністративних будівель. Саме тому в модельному ряді Вічлаз ви зустрінете котли потужністю від десяти до ста п'ятдесяти кіловат. Котел являє собою збірно зварену конструкцію, що складається із корпусу у формі паралелепіпеда. Всередині знаходиться камера згоряння палива, а над топкою розташований додатковий багатоходовий конвекційний теплообмінник, кількість ходів якого залежить від теплової потужності котла. На передню панель котла виведені герметичні термоізольовані дверцята, кожний з яких виконує певну функцію. Верхні дверцята забезпечують доступ до конвекційного теплообмінника для забезпечення його періодичної очистки. Далі розташовані похилі двері для зручного завантаження палива у котел. Нижче знаходяться надійно закріплені дверцята для ревізійної очистки колосникової решітки, через які в майбутньому можна встановити додатковий пальник, що працює на альтернативному паливі, наприклад, рідкому паливі. А з самого низу передбачені дверцята для винесення золи з-під колосникової решітки. Підключення системи опалення до котла відбувається за допомогою сталевих патрубків діаметром два дюйми. Патрубок подачі теплоносія розташований вертикально у верхній частині котла, а патрубок звороту системи знизу в задній його частині. В найнижчій точці котла приварений півдюймовий патрубок для зливу води, а зверху до теплообмінника приварено патрубок для монтажу запобіжного клапану діаметром три четвертих дюйми. До речі, номінал запобіжного клапану для котла Вічлаз потужністю сімнадцять кіловат становить два бари. Вихід димових газів в котлі Вічлаз може бути реалізований як у верхній, так і в задній частині корпусу. При верхньому розташуванні боров димових газів котла можна направити як назад, так і ліворуч чи праворуч від котла. Дуже зручна опція, яка суттєво знижує обмеження для потенційного місця розташування котла в топковій. Окрему увагу слід приділити висоті, діаметру та конструктиву димоходу, адже для коректного функціонування твердопаливних котлів важливою умовою є забезпечення належного розрідження, тобто тяги в димоході. Для котла Вічлаз вона повинна бути у межах від двадцяти трьох до тридцяти паскалів. На верхній панелі розташований фланець каналу подачі повітря в камеру згорання котла. Монтаж нагнітального вентилятору виконується за допомогою чотирьох болтів та герметичної прокладки. Сам вентилятор оснащений повітряним клапаном, який закриває канал подачі повітря, коли електричне живлення на вентилятор не подається. Справа від вентилятора монтується панель керування автоматики котла, яка в залежності від заданих параметрів управляє роботою вентилятора подачі повітря та циркуляційним насосом системи опалення. Управління відбувається на основі показників датчика температури, який монтується з використанням спеціального хомута, що дозволяє закріпити датчик температури прямо до патрубку подачі теплоносія на систему опалення без прямого контакту із теплоносієм. Головне завдання автоматики котла – стабілізація температури теплоносія в котлі за рахунок зміни обертів вентилятора подачі повітря в зону горіння палива. А у випадку досягнення температурою води заданого значення, автоматика за допомогою вентилятора забезпечує продувку камери згорання з метою усунення накопичення газів, що утворюються при згоранні палива, знижуючи ризик детонації паливно-повітряної суміші. При відсутності або раптовому припиненні подачі електричної енергії на автоматику котла вона стає неспроможною регулювати температуру води та впливати на процеси горіння палива. Тому важливою умовою безпечної експлуатації котла являється дотримання вимог інструкції з монтажу і забезпечення гравітаційної циркуляції теплоносія по системі опалення за відсутності світла та реалізація системи розігріву зворотної води. Саме тому монтаж твердопаливних котлів повинні виконувати кваліфіковані спеціалісти. Модель Вічлаз спроектували як універсальний котел з верхнім горінням, при цьому основним видом палива для нього є дрова, альтернативним паливом тирса, торф і всі види вугілля. Для забезпечення ефективного теплового коефіцієнту корисної дії котел має збільшену площу теплообміну, яка реалізована за рахунок водяної рубашки по периметру топки котла, цільно тягнутих труб верхнього теплообмінника та охолоджуваних водою колосників. Так, модель потужністю сімнадцять кіловат, показана у цьому відео, має площу теплопередачі не менше двох цілих однієї десятої метра квадратного. Натомість модель потужністю сто п'ятдесят кіловат має площу теплопередачі дванадцять з половиною квадратних метрів. Для забезпечення якісного горіння палива в котлі Вічлаз реалізована багатоступенева система подачі повітря. Первинне повітря подається під охолоджуваними теплоносієм колосниками. Потім через регульовані форсунки можна подавати вторинне повітря в різні зони топки котла в залежності від стадії прогорання палива. Завдяки цьому паливно-повітряна суміш отримує достатньо кисню для забезпечення повного горіння палива з хімічної точки зору. Відкриття повітряних форсунок відбувається при повертанні відповідних важелів, управління якими відбувається з бокової панелі котла. Під зовнішнім кожухом котла реалізовано ревізійний доступ до всіх форсунок та рухомих елементів, через які за потребою можна почистити відповідні робочі вузли. Для виготовлення котлів Неус Вічлаз використовується низьколегована конструкційна сталь підвищеної міцності марки нуль дев'ять Г два С. Для котлів потужністю від десяти до шістдесяти п'яти кіловат товщина сталі теплообмінника зі сторони камери згорання становить шість міліметрів. У котлів потужністю від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти кіловат – вісім міліметрів. До речі, сама камера згорання котлів Вічлаз характеризується досить великим об'ємом. Для котла з потужністю сімнадцять кіловат в ній поміщається сто літрів дров, а найбільшу топку має котел потужністю сто п'ятдесят кіловат. Її об'єм становить чотириста п'ять літрів.
Завдяки використанню вітчизняних матеріалів та виробничих потужностей вдалося досягнути дуже низьких показників вартості одного кілограму котла. Так, для моделей Вічлаз вона знаходиться в межах від сімдесяти двох до вісімдесяти трьох гривень в залежності від потужності котла. В свою чергу одиниця маси котлів європейських аналогів коштує мінімум на двадцять-тридцять відсотків дорожче. Слід зауважити, що твердопаливний котел – це не лише метал, з якого його виготовляють. Це і значні зусилля, витрачені на розкрій, підготовку, зварювання, комплектацію котла та гідравлічні випробування. Так, наприклад, технологічний процес виготовлення моделі Вічлаз з потужністю сімнадцять кіловат триває мінімум сімнадцять годин. При цьому витрачається триста кілограмів металу, дев'ять кілограмів зварювального дроту, а загальна протяжність зварювальних швів становить п'ятдесят три з половиною метри. Пам'ятайте, щоб зробити експлуатацію вашого котла безпечною і комфортною, треба врахувати велику кількість факторів, що стосуються палива, димоходу, гідравлічної та електричної схеми обв'язки котла та періодичності проведення очисних та профілактичних робіт. Отже, підходьте до питання монтажу твердопаливних котлів відповідально.